Ще одну міжнародну допомогу отримала Житомирщина від уряду США. Цього разу це сучасна мобільна лабораторія, яка дозволяє за добу проводити декілька тисяч тестувань різних типів захворювання.
Yes.
Okay, you're faster.
U.S. government, from the people of the USA.
Я хочу сказати, що це підтвердження нашої дружби і комплексної допомоги
And just to say, this is a confirmation of our friendship and our comprehensive assistance
уряду в дуже непростий час.
to our government in this very uneasy time.
Допомога Сполучених Штатів Америки – це не лише зброя, не лише навчання наших військових,
The U.S. assistance is not only the weapons, not only training to our military people,
але це і вкрай необхідне обладнання, яке буде використовуватись, безумовно, в мирному нашому житті,
but this is also very indispensable equipment that will be later used in our peaceful life,
в тому числі після нашої перемоги. У мене в тому немає сумнівів.
including our
Дана лабораторія працюватиме у віддалених куточках нашої області, і це значна допомога у галузі медицини в складні для України часи, зазначає міністр охорони здоров'я, який разом з американською делегацією відвідав Житомирщину.
Повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, неспровоковане вторгнення, значно ускладнило доступ до медичної допомоги і до профілактичних послуг звичайних українців. І сьогодні наш головний пріоритет – забезпечити доступність людей до медичної допомоги. І спільно з Сполученими Штатами Америки нам це вдається. І це один із прикладів того, як ми не може людина доїхати до районного чи обласного центру, то медична допомога, медичні діагностичні послуги будуть наближатись у віддалені населені пункти для того, щоб провести якісну діагностику і надати якісну медичну допомогу.
Разом з тим, американські благодійники надають кошти на утримання такої лабораторії, і йдеться про досить значну суму.
The United States is in the process of giving almost 13 billion in direct budget support, and that support, among many other things, is going to help pay the salaries of healthcare workers and emergency workers right now.
Сполучені Штати виділяють допомогу у розмірі 13 мільйонів доларів. І це буде використано на оплату медичних послуг, на заробітну плату для всіх медичних працівників.
And even as Russia is causing this tremendous hardship for millions of people across Ukraine, there are other health services that need to be provided, and this is one way in which we are trying to help by the support and donation of this mobile lab.
Росія руйнує життя українців, і існують інші медичні послуги, на які ми маємо концентруватися. Тому вони також можуть бути надані за допомогою цієї лабораторії.
Від початку російської агресії інфраструктура України постраждала, а кількість людей, які потребують медичної допомоги, лише зростає. Тому такі лабораторії на колесах очікують і в інших регіонах нашої країни.
Зараз ми маємо дві таких лабораторії, очікуємо ще третю, і на перших порах цього буде достатньо для того, щоб оперативно реагувати на загрози і підсилювати Центр контролю і профілактики хвороб в тих регіонах, де буде спалах інфекційної хвороби, яка потребує значно більшої потужності для діагностики.
For now we have two, and we expect a third one. On the first stages, it will be enough to rapidly, operatively respond to threats and improve the prevention work in the regions where there is
Breakout of infectious diseases.
І плюс вони будуть використовуватись і для проведення тестувань у віддалених населених пунктах, оскільки логістика через повномасштабне вторгнення Російської Федерації, через руйнування інфраструктурних проєктів, мостів, доріг значно ускладнюється, і нам простіше інколи приїхати в лабораторію у віддалений кущ області і там організувати тестування.
Plus, they will be used also for testing in remote areas, because the logistics, because of the full-scale invasion of the Russian Federation and infrastructure, destruction of bridges, roads, it's sometimes easier to bring laboratory to remote area and organize testing there.
До таких лабораторій ми очікуємо зараз поставки ще повноцінних автобусів, які будуть передані для центрів контролю профілактики хвороб, автомобілів, які будуть курсувати між пунктом забору і лабораторією, перевозити зразки.
We also expect additional buses for such laboratories that will be provided to Center for Prevention of Diseases. That these buses will bring samples.
Тому буде зовсім нова мережа для проведення тестувань для діагностики інфекційних хвороб.
They will create a new network for creating testing for diagnosis.
Лабораторія автономна, може підключатись до дизель-генератора та електроживлення. Важливою складовою є і те, що від моменту прибуття на потрібне місце і до першого прийому громадян проходить всього 30 хвилин. А сучасне обладнання допомагає якісно провести діагностику.
Depends the technology we use, specific technology we use for diagnosing, and what infectious disease we are testing for.
Ми маємо в цій лабораторії все автоматичне, як для видалення, так і для діагностики,
We have everything here for automatic diagnosing.
якби і екстрактори, і ампліфікатори, тому процес не буде досить довгий.
And tractors and amplifiers, so the process will not be long.
Але ми тут говоримо про кількість зразків одномоментно, які буде заставлятись, то ми маємо обладнання на 96 плашок, і за годину-півтори від моменту отримання біологічного матеріалу матимемо результат.
But speaking about the number of samples that can be processed simultaneously, so we have 96 slabs, and in the
Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.